Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Противник суттєво зменшив обстріли наших позицій з артилерії. З провокативною ж метою бойовики використовували стрілецьку зброю. Водночас найбільш напружена ситуація і надалі зберігається неподалік Донецька. З вісімнадцятої години і до опівночі найманці шість разів вели вогонь по селищу Опитне, застосовуючи при цьому сто двадцятиміліметрові міномети, озброєння Б М П, гранатомети і стрілецьку зброю. Крім того, ворожі міномети ввечері били по підрозділах сил АТО в Пісках, а близько двадцять третьої години ворожа артилерія обстрілювала наші позиції в Красногорівці. Також о двадцять третій нуль сім, знаючи, що в цьому районі немає сил АТО, противник вів вогонь з градів по цивільних будинках в Авдіївці. На Луганщині майже з двадцять першої години і до опівночі незаконні збройні формування з мінометів, гранатометів, стрілецького озброєння обстрілювали наш опорний пункт в станиці Луганській. В районі Маріуполя окупанти близько сьомої вечора вели вогонь по Широкіне, а о двадцять другій і близько двадцять третьої били по Новотроїцькому зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії. На Артемівському напрямку майже о пів на дев'яту вечора бойовики протитанковими ракетами та з мінометів обстріляли підрозділи української армії в селищі Луганське. Загалом, упродовж минулої доби вісімнадцятого серпня, незаконні збройні формування вісімдесят два рази порушили режим припинення вогню. Чотири рази найманці застосовували артилерію, тридцять два міномети, шістдесят три гранатомети і стрілецьку зброю. Після опівночі і до шостої ранку дев'ятнадцятого серпня активність ворога зменшилася.